Мої вітання! Друзі, фантастично смачні хрусткі корисні нагетси з кабачків, ніжні в апетитній сухарно-сирній скоринці. Чудова страва для легкого перекуса, тому що запікаються в духовці без додавання олії. Два кабачка середнього розміру очищаємо від шкірки. У мене загальна вага їх до очищення 550 грам, після очищення 450 грам залишилось. Далі розрізаємо їх поперек на три частини. А потім ріжемо на зручні брусочки. Нарізані кабачки посипаємо сіллю, перемішуємо та залишаємо на 20 хвилин, щоб вони віддали зайву рідину. Тим часом готуємо паніровку. 100 г твердого сиру натираємо на дрібній терці. Додаємо до нього сухарі панірувальні, також 100 г, пів чайної ложки копченої паприки та 2 зубчики чеснику через прес. Ретельно перемішуємо, щоб всі інгредієнти об'єднались. В окремій тарілці з'єднуємо 2-3 яйця, перець, сіль за смаком, виделкою розмішуємо до однорідного стану. Далі кабачки потрібно трішки віджати від зайвої рідини. А тепер в такій послідовності. Кожен шматочок обвалюємо спочатку в борошні, потім занурюємо в яєчну суміш, а потім обвалюємо в панірувальних сухарях з сиром. Ретельно з усіх боків, щоб якомога більше паніровки було на кожному шматочку. Викладаємо кабачки на пергамент без олії і відправляємо в розігріту до 210 градусів духовку на 20-25 хвилин до появи хрусткої скоринки. А поки що приготуємо соус. 80 г сметани 15% жирності плюс нарізаний кріп 1 столова ложка, 1-2 зубчики чеснику подрібненого та пів чайної ложки солі. Все, нагетси з кабачків готові. Хрустка запечена скоринка та неймовірно апетитний аромат. І зверху і знизу вони добре запеклись, а всередині ніжний м'який кабачок. Смакуємо з соусом та насолоджуємось корисними овочевими нагетсами без олії. Це просто швидко, дієтично і дуже-дуже смачно. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!